На базі ПрАТ «Миронівський завод з виготовлення круп та комбікормів» була проведена доброчинна акція «День донора», яка об'єднала всіх, хто вважав своїм обов'язком долучитися до донорства, яке сьогодні стало життєво необхідним, в першу чергу для наших військових і, звичайно, цивільних, які з різних причин потребують цього. Донорство крові – один з простих способів врятувати людське життя, адже одна донація крові може допомогти трьом людям. Колективи підприємств М Х П вже неодноразово ставали учасниками подібних акцій. Так і цього разу до неї долучились працівники З В К К, М П З «Легко», «Урожай». Виїзна бригада Київського обласного центру служби крові працювала чітко, злагоджено, забезпечуючи професійне обслуговування донорів. Керівник бригади лікар-терапевт Тетяна Бондарук зазначила, що сьогодні донорство вкрай важливе і необхідне.
Приїхала виїзна бригада Київського обласного центру служби крові. Сім чоловік нас, ну і водій наш, звичайно, восьмий, без нього ми ніяк не можемо. Бригада складається із трьох реєстраторів, лаборанта, операційної медсестри, молодшої медичної сестри і лікаря мене.
Скільки заплановано прийняти донорів?
Ну, як мені сказали, зареєстровано вісімдесят чоловік. Ну, Ну, якщо вони пройдуть по аналізам, по анамнезу, не буде ніяких протипоказань, то, звичайно, тоді пройдуть.
Всі плануєте прийняти, так?
Виїзні бригади давно у нас існують, багато років вже. Це ще було за часи Радянського Союзу навіть таке було. От, тому що, дивіться, потреби великі, так, а так як ми Київський обласний центр, ми повинні забезпечувати всю область компонентами крові, і зараз, на жаль, не тільки цивільне населення, а й військових. Тому і ми їздимо бригадами по всій Київській області.
Уже виходячи із досвіду, як ви можете сказати, наскільки важливо бути донором і наскільки потрібно, необхідно брати участь у таких акціях?
Ну, це завжди було важливо, тому що кров замінити нічим не можна, штучно, ну, це зовсім інше, це не те. Ем, і важливо в тому плані, що, ну, вона постійно потрібна, дуже багато різних випадків є, це складні операції, важкі пологи, ну, щас поранення, е, і від яких е, поранення бувають не тільки у військових, а й у цивільних, на жаль, після обстрілів. От, е, онкохворі постійно потребують компонентів крові, і серед них, на жаль, діти є, різні там захворювання ем, крові, анемії ті ж самі, ну і багато різних іще захворювань. Бути донором потрібно і почесно, тому що це допомога людям і е, донорам самим теж е, після цього дуже добре себе почувають, для організму краще. Розріджується кров, декого трошки знижується тиск, е, зникають головні болі.
Дуже почувають себе добре, хорошо і донор, і допомога реципієнту хворому.
Для кожного донора, який став учасником акції, День донорства став днем важливим і незабутнім, з розумінням того, що ти – частина спільної важливої справи, яка покликана допомагати, рятувати. За статистикою в Україні двоє з трьох пацієнтів, які потребують переливання крові, не отримують її вчасно або взагалі. З початком повномасштабної воєнної агресії Росії потреба у крові зросла на шістдесят відсотків. Тож всі, хто долучався, робили це свідомо і відповідально.
В першу чергу це для підтримки наших Збройних сил, тому що наразі це дуже є невелика необхідність, і ми це всі знаємо, розуміємо. Та кожен повинен це робити, тому що це, ну, дійсно це, ну, це дуже потрібно.
Ви вже брали участь у таких акціях?
Е, так, в тому році ми здавали також кров, о, і в позатом я також брав участь в здачі крові, але вже не на підприємстві, а в Миронівській лікарні.
Ну, це найменше, що я можу зробити у даний час тут в тилу. Здати кров, допомогти, ну, потребуючим, чи бійцям, чи, чи людям.
Ну, наскільки відомо, ви неодноразово брали участь у таких акціях, так?
Ні, я регулярно у кожні заходи приїжджають в Мироновки, коли бригади, то здаю кров, тобто регулярно. Постійно підтримую, тому що, я ж кажу, це саме менше, що можна зробити.
Потрібно допомагати своїм, іначе це вже другий раз. І хочеться, да, да, потрібна допомога, так і робимо.
Тобто вже ви не раз, так, так. До речі, як ваші колеги відносяться до таких акцій?
Є багато, які вже поздавали і здають, і зараз воно багато в очереді стоять. Всі стараємося, всі підтримувати Україну.
Хочу внести свій маленький вклад у перемогу.
Ви вже брали е, участь ось, так?
Да, брала, да.
І що для вас взагалі означає от бути причетним до цього?
Я взагалі-то донорів давно вже здаю, а це вирішила ще доєднатися до цей.
До такої патріотичної?
Да, да.
А тому що це спасе ком- життя нашим захисникам, це патріотично, це не то, що модно, це патріотично, це ми маємо на це обов'язок такий. Комусь врятує життя.
Ви вже брали участь у таких акціях?
Так, я беру, беру другий раз.
Постійно, так?
Поки що другий раз, да, а, да, а далі буду теж приймати участь в цьому.
А другий раз? До працівників підприємств М Х П традиційно долучились і представники інших організацій та установ міста, серед яких і працівники Миронівської міської ради. Перший заступник міського голови Дмитро Жукотанський завжди стає учасником таких доброчинних акцій і вважає це почесним обов'язком.
Ми їздимо багато по фронту, ми бачимо, як військовим це необхідно. І сьогодні День донора – це важлива місія. Вона на сьогоднішній час максимально важлива порівняно там із минулими довоєнним періодом. Тому це наша місія, ми її маємо виконати.
Наскільки відомо, ви вже неодноразово брали участь у таких акціях, так?
Звичайно, після початку війни, вже, я боюсь сказати цифру, але вже точно не, не один раз даю кров. І з кожного разу надіюсь на те, що кров буде піде на допомогу нашим військовим, і це таки буде спасе комусь життя.
Ну, я бачу, що з міської ради прийшли не тільки ви, а й працівники міської ради. Як підтримали цю акцію?
Ми вчора зібралися з такою великою нарадою, оголосили такий захід. Цей захід важливий, я думаю, що відповідально віднеслись наші працівники нашої міськради, тому що ми орган місцевого самоврядування, і хто як не ми маємо бути відповідальні за, за таку місію.
Активно долучились до акції донорства крові і працівники відділу культури. Начальник відділу культури, молоді та спорту Василь Андріуца зазначив, що ця місія почесна і важлива.
Якщо я не можу долучитися і допомогти хлопцям там на фронті, ми максимально робимо і долучаємося, і допомагаємо тут. Все. Це, це нормальне людське е, дійство. Я бачу, скільки тут людей. І я чітко розумію, що ми всі переймаємося, ми переживаємо і ми вболіваємо за наших хлопців. Якщо їм треба кров, ми будемо давати кров. Якщо їм треба бронежилет, ми будемо робити все максимально для того, щоб хлопцям було легше і щоб вони розуміли, що ми тут з ними.
Наскільки відомо, до вас приєдналися і працівники відділу культури, так?
Так, звичайно, да. Весь відділ культури у нас сьогодні здає кров.
Як вони взагалі відгукнулися на цю ініціативу?
Я скажу так, що я не встиг навіть доказати до кінця, і куди потрібна ця кров. Перші слова було З С У і треба кров, і все. Все, що ми робимо, ми робимо заради перемоги, заради нашої найскорішої перемоги, тому що мир для нас, українців, це найголовніше.
Як відмітила Анастасія Євтушенко, регіональний менеджер благодійного фонду М Х П «Громаді», для колективів М Х П День донора – це завжди важливо, актуально і почесно, та стало вже доброю традицією.
Сьогодні День донора, який ми проводимо на ПрАТ М З В К К. Це у нас така благодійна акція, яку ми проводимо, е, благодійний фонд М Х П «Громаді» разом е, з м'ясопереробним заводом «Легко», «Урожаєм», а також поліцією, Д С Н С, які до нас долучилися, і ПрАТ М З В К К. Е, Це така головна наша співпраця, які ми нам дійсно допомогли у цьому, дали приміщення, щоб ми змогли е, розмістити тут людей для донорства.
Наскільки важлива взагалі ця акція для працівників М Х П?
Дана акція дуже важлива на даний час, адже і для працівників, і взагалі для будь-якої людини, адже донорство – це надзвичайно важливо в даний час для Збройних сил України. І в майбутні роки, і так як і в минулі роки, це було ефективним е, таким шансом для людей здати кров і допомогти військовим.
Забезпечення країни донорською кров'ю та її компонентами має велике значення для національної безпеки та обороноздатності, особливо в період війни. Тож кожен може долучитися до важливої доброчинної акції, бути причетним до порятунку життя, як це роблять на підприємствах М Х П, що вже стали амбасадорами цієї доброї справи.